І хочу, пані Тетяно, сказати вам, що дійсно кожен ваш вебінар, по-перше, дуже цікавий, і ви справді дійсно цікава особистість. І дякую вам за вашу працю. Дякую за те, що ви нас надихаєте. І вас дуже багато я для себе особисто беру цікавих таких ідей, за що я вам дуже вдячна. Тому що в наш час це дійсно дуже важко, важко і через такий стан, і через, можливо, якісь свої особисті, да, такі питання.
Дякую.
Але, незважаючи на це, ви нас надихаєте. Я вам за це дуже дякую.
Але мені так якось легко було, насправді. Просто е, кожен, до речі, ваш вебінар, він такий живий, тренінги чи семінари, от вони е, н- е, сповнені душею. Через це я завжди намагаюся до вас е, м, приєднатися, так, коли ви проводите такі е, види робіт. І рекомендую, до речі, на роботі всім своїм колегам і розповідаю про вас.
Дякую.
Бо дійсно дуже цікаво, ну от вони якісь такі живі, наповнені е, ідей, е, ви допомагаєте зануритися от, е, в себе, легко дуже, цікаво.